Прокурор був, голова начальник. Потім буде представляти свою справу.
Пане полковник, за час чергування резонансних подій не трапилось. Зареєстровано одне повідомлення без криміналу. Доповідав інспектор черговий, старший лейтенант поліції Олександр Петрушенко. Бажаю здоров'я.
Готові, да? Бачили. Добрий день. Добрий день. На місці, що ви там ходите? Щоб забор. Да, давайте.
Шановні присутні, хотіли б вам би презентувати, це у нас вже 15-й підрозділ в Вінницькій області, де запроваджена інформаційна підсистема Custody Records. Як дана підсистема запроваджена для захисту громадян, а також захисту самих поліцейських від безпідставних звинувачень з боку громадян. Як ви бачите, у нас поступово передумова запровадження даної підсистеми, захист громадян і довіра громадян для того, щоб вони могли зайти до самого підрозділу поліції безперешкодно. Як ви бачите, у нас вже на даний час на дверях немає грат, і коли громадяни можуть прийти, тут знаходиться фронт-офіцер, вони можуть підійти до нього, і він може надати поліцейські послуги в своїй компетенції. Для того, щоб громадяни не чекали і вони могли поспілкуватися, надати зразу певні поліцейські послуги відповідно. І як ви бачите, збоку кімната прийому громадян так само знаходиться у вільному доступу, де можуть пройти громадяни, поспілкуватися там з поліцейським. Я, крім цього, вам проведу після цього короткий екскурс даної підсистеми. Все будуть займатися з громадянами на першому поверсі. І під дану систему, коли з моменту фактичного затримали особу, поліцейський вже на планшетному пристрої зможе і фіксується на боді, нагрудну бодікамеру, і так само в машині на відеореєстратор. З моменту фактичного затримання він знаходиться під відео, доставляється до підрозділу. При доставленні до підрозділу з ним будуть спілкуватися інспектор дотримання прав людини, проводить інтерв'ювання, і так само з самим поліцейським під час затримання, чи в них не проходять розбіжності під час самого затримання. І дана система передбачає не тільки відеофіксацію повністю 24 на 7, крім того, це і база, відповідне зонування, Інспектор дотримання прав людини, який знаходиться в підрозділі і слідкує до того моменту, щоб не порушилися права. І коли доставили особу, в неї на базі, вона, покажу вам далі, спостерігається, вона може спостерігати по відео нагляду за даною особою, яку переміщають з приміщення в приміщення, і вона по системі її проводить і спостерігає за нею. Коли підходить в неї термін, вона в неї висвічується на комп'ютері те, що потрібно з людиною приймати рішення, або її звільняти, або її вже потрібно якісь прийняти дії для того, щоб вона на законних підставах перебувала в даному підрозділі. Коротко проведу вам екскурс. Зараз давайте пройдемо до кімнати прийому громадян. Можете зайти, будь ласка. Проходьте. Тут як ви бачите, вже більш сучасно, європейсько зроблено для того, щоб приходили громадяни, могли вільно зайти, поспілкуватися. Тут поліцейський знаходиться на прийомі і задати запитання ті, які цікавлять. Коли затримують саму особу, доставили до підрозділу, черговий написав прибуття, після того її захисник вже теж чекає так само дану затриману особу, спілкується в кімнаті інтерв'ювання. Йдемте, я вам покажу. Це послідовністю розкажу вам процес, коли доставляють людину до підрозділу. Пройдіть, будь ласка, сюди, тут інспектор дотримання прав людини, як я вам пояснив, він спостерігає за особою, яка знаходиться по приміщеннях, повністю по всіх переміщується, де по підрозділу, по першому поверсу, по кабінету, вона спостерігає і так само фіксує в базі, де воно це все збирається. Затримана особа знаходиться там, так само інспектор дотримання прав людини, це фіксується все на відео і записують їхню розмову, так само і самого поліцейського записують. Після того дану особу переводять до кімнату затриманих і це кімнату конфіденційного побачення захисника. От захисник заходить сюди, затримана особа з тої сторони виходить, де вони можуть поспілкуватися між собою, для них всіх, і щоб їм не заважало. Все проходиться під відеонаглядом, однак відео без звуку, для того, щоб не порушувати конфіденційність. Після того, коли вже вони провели спілкування, вони можуть зайти в кімнату для встановлення обставин. Будь ласка. Де поліцейський? Якщо в адміністративному В адміністративному чи в кримінальному порядку, тут в адміністративному порядку можуть попрацювати поліцейські, дойти в базу, зайти і поспілкуватися. Якщо потрібні якісь дані, вони можуть достати і скласти адміністративні матеріали, все так само під відео. Вони поспілкувалися, попрацювали, якщо треба, склали адміністративні матеріали. І після того, вже якщо людина не потрібна, вони її звільнили з підрозділу. Якщо в кримінальному порядку, то переходимо до кімнат слідчих дій, де будуть працювати слідчі. Тут є дві кімнати для проведення слідчих дій. Зробили так, що два робочих місця. От один, де може працювати із затриманою особою. І ще один кабінет, тут може було ще одне робоче місце, де так само може працювати слідчий затриманою особою. Вони все працюють на першому поверсі. Тобто на даний час, вже після запровадження і в подальшому, на другий поверх вони піднімати не будуть. Тільки будуть працювати на першому поверсі, як із свідками, очевидцями, затриманими особами, громадянами, все буде знаходитися на першому поверсі і під повною відеофіксацією, де буде відповідати інспектор дотримання прав людини, чи не будуть порушення прав людини. І так само можна буде в подальшому, якщо десь навіть виникли якісь несовпадіння, щоб не проводити службове розслідування, можна буде подивитися відео, передивитися і списати рапортом про те, щоб не лишню роботу бумажною роботою робити. І відійти від повністю фіксації бумажної, перейти в електронний документообіг. Після того, вже як попрацювали слідчі, вже можна перемістити в кімнату затриманих, де зробили сучасну. Ну, ви вже знаєте, де була кімната затриманих, переробили для того.
Піде.
Ну, зробили нову сучасну кімнату затриманих, щоб передумови відповідно до європейських стандартів. Тут конфіденційних там під відео воно не видно, про те, щоб не порушувати. І людина може перебувати тут. Після того вже, коли вже всі процедури провели, або в судовому порядку, або її звільнили, або вже доставили, вже після того перевозять до ізолятора тимчасового тримання міста Гайсин, де вже далі особа перебуває. А пишуть в інспектор дотримання прав людини, фіксує в цьому, те, що людина вибула до ізолятора тимчасового тримання. От тут так само столик, де можна поставити, і вона може похарчуватися. Він до ретор пакет і все. В принципі, так, пройдемте до фоє, я покажу ще коротке відео, які моменти бувають під час вже запровадження даної системи.
А ще вас хотів би попросити перед тим, як презентувати відео, ви можете пройти до чергової частини і побачити, як вже на даний час зробили сучасну чергову частину. Як ви бачите, в кожному приміщенні зроблено більш сучасне, як навіть відкриття чергова частина та кімната відпочинку. Як ви бачите, монітори
Скажіть, будь ласка, в двох словах, як ця подія має висвітлюватися?
На офіційній сторінці поліції Вінницької області.
Під назвою
Відкриття Custody Records у 15-му підрозділі міста СМТ Теплик Гайсинського району.
СМТ Теплик Гайсинського району Вінницької області. Дякую вам.
це де запроваджена була підсистема, і під час, ви розумієте, що коли затримують особу, якщо вона скоїла дійсно кримінальне правопорушення або адміністративне, вона пробує уникнути різними способами від відповідальності. Ну, а це все фіксується. Я вам коротко включу, розказав. От як ви бачите, коли затримана особа пробує спричинити собі тілесні ушкодження, як вони поводять, де поліцейські інспектора, от як ви бачите, це затриманий спричиняє собі тілесні ушкодження. Він за крадіжку був затриманий, вон і кров. Тут неповнолітня особа затримана була, і він себе вів неадекватно. Ви зараз побачите, як він себе вів. Мама, як ви знаєте, для кожної дитини мама це святе, і коли вона побачила відео, як людина себе вела, бачите, це чудом те, що він себе зміг. Моменти деякі ведуть.
Тут можна і без коментарів. Бачите, як поліцейські стикаються кожен день, це висвітлюється їхня робота, те, що як поводять себе затримані особи, які псують комп'ютерну техніку. Але, в принципі, коротко все. І до того, що моменту, що запроваджена дана система, ми на даний час дуже багато програємо справ в Європейському суді з прав людини. І один із моментів не тільки з того, що ми не можемо, що ми там винуваті дійсно, але однак, що ми не можемо подати докази про те, що ми не винуваті. І дана підсистема, вже пішли ми вперед, вона зареєстрована і вона зберігається до 25 років, буде зберігатися на затриману особу всі документи, а в Європейському суді з прав людини витребовується до 15 років. Тобто ми трохи пішли вперед і трохи розвиваємося, йдемо і рухаємося тільки вперед. За це у нас і хлопці полягають, за те, що ми боремося за європейські цінності, йдемо в Європу, а не стоїмо на місці. Крім це такі маленький аспект. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте, я готовий надати будь-яку відповідь. В принципі, можливо, ще щось розповісти. Ну, як ви розумієте, коли бачите, дякуємо, що і ОТГ допомагало, здійснили ремонт, як ви бачите, в комфортних умовах тепер поліцейські працюють. Потихеньку і дійсно, що керівник, да, подякувати, да.
У нас є представники ОТГ? О, да. Я якраз познайомився і подякуємо. Не, це реально, коли добре, коли допомога ОТГ, тому що фінансування — це найголовніше в даний час і реально найголовніше для і наших громадян, і поліцейських. Бачимо, які є ситуації, і це таке, я думаю, мінімально те, що можна було показати, насправді буває і найбільш гірше із наслідками, і це наша безпека і наших поліцейських, і десь безпека наших громадян. І ми розуміємо, що більше ситуацій, які трапляються у нас десь в підрозділах поліції, це надумані ситуації самими громадянами. І безпека наших поліцейських – це перш за все. Але вже якщо десь поліцейський переступив порог і став не поліцейським, да, то теж все фіксується на відео, і всі зможуть ознайомитися, як співробітники прокуратури, ДБР, співробітники головної інспекції, Департаменту внутрішньої безпеки. І це прогресивно, це європейські цінності, це наші партнери, десь той досвід, який дійсно потужний, той досвід, який нам допоможе нашій державі розвиватися, потрібно оцінювати, перебувати і впроваджувати в нашій країні. Тому дякуємо вам, перш за все, дякуємо вам за те, що ви прикладаєте найпотужніші зусилля цьому.
І всім поліцейським.
Да, між прочим, приїжджали вже представники з Польщі, поліцейські, вони побачили, яка в нас ця система, вони були в Вінницькому РОПі, вони зайшли, подивилися, вони дійсно були здивовані, кажуть, що під час військової війни і у вас таке зроблено, і дійсно воно функціонує. Ми каже, коли завершиться війна, ми приїдемо до вас переймати досвід, тому що дійсно у них такого немає, і це реально потужно, що воно працює. Тут і в якійсь степені, навіть от під час відео, як ви бачили, навіть поліцейського дисциплінує про те, що він може і хотів би йому спричинити, да, тілесне ушкодження, але він знає, що про це знаходиться під відеонаглядом, от воно його дисциплінує, і він не може це вийти за рамки своїх повноважень. В принципі, все.
Десь би хотів би швидше заспокоїти.
Да. А треба, да, якось об'яснити і попробувати як психологу попрацювати і довести до даної особи, що вона дослухала.
Да, дійсно, немає. Я був в деяких підрозділах в Польщі, і я не бачив щось приблизно такого. У них потужний відеонагляд і потужні підрозділи, які займаються саме безпечним містом. У Варшаві дуже це розвинуто. Тому я думаю, що ми теж повинні десь розвиватися. На даний час ми розуміємо, що відеонагляд в таких невеликих містах це, скажімо, 90% успіху розкриття злочинів. Хтось приїхав, хтось поїхав. Тут більше, скажімо так, ті явні злочини, які скоюються, поліція і так все розкриє, бо тут кожен знає кожного, і якщо це якесь домашнє насилля або якась дрібна крадіжка, то воно і так розкриється. А якщо злочин скоєний, скажімо так, підготовленими, уже більш досвідченими бандитами, то саме відеонагляд нам дасть змогу розкрити ці злочини. Тим паче, на даний момент ми розуміємо, скільки в нас зброї може потрапляти в цивільне життя. Іде війна, і ми розуміємо, що це непідконтрольні нам процеси. І чим більше ми перекриємо міст, чим більше ми впровадимо відеонагляду, тим безпечніше нам буде там через 2-3 роки. Тому хотілося б, щоб ми і далі спрацювали в цьому напрямку і було у нас все добре. Ну, думаю, все, да?
Да.
Хтось бажає висловитися.
Будь ласка. Тоді все, дякую вам.
Да, дякуємо.
Всім. Да.